Ми? Чого ми хочемо? Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Наша земля! Наші герої!
Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна! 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 Пам'ятай, чужинець, тут господар українець!
Пам'ятай, чужинець, тут господар українець! Пам'ятай, чужинець, тут господар українець! Пам'ятай, чужинець, тут господар українець!